Щербака. Щербак тут з Ковтуном намагається щось розібратись. Зрівняк тим часом на перехопленні. І що ж тут пенальті у нас не буде. Зубашич зараз п'ятою скидання від Щербака і вже в контратаку мчить Брокар. Там Лебеденко, якщо не помиляюсь, Зрівняк. Левченко п'ятою пробиває, зараз Архіпов сейвить. І чергове зараз не вдається Брокару забити. Ну, чим Фаравадена і Мінаков вже біжить в атаку. Мінаков, Харченко рятує. Зараз гарно пробив Іван Мінаков і Грібачов. І так затиснули перці зараз Олександрію. Зрібняк з лівої зараз пробиває. І так Кирієнко, Зрібняк. Ось такий склад розігруючих зараз на майданчику. Зрібняка момент якраз поперечка. Піскун! Рукою зіграв зараз і бачив це Ігумнов Олександр. Піскун, Лебеденко. Олександр Лебеденко пробиває і 1-0. Якщо я казав, що десь може не встигає. Ситнік розбігається, пробиває він. І тут Білокур на добивання не встигає. Тут Чеглов зліва атакує, Чеглов пробиває, і тут Архіпов сейвить, рятує зараз тут Лебеденко, його постріл, Нікіфоров, і тут Архіпов, які ж сейви сьогодні витворяє. Чеглов, Піскун, закидання на Макса Чеглова, головою, головою Нікіфоров забиває, головою за два, як то кажуть, але лише ось так довірного розіграли. Відбились перці, але ось тут зараз порожні ворота, і можна не пробачати Лебеденко. Лебеденко пробачив. Зараз з вами був Юрій Бойко, на все добре, до побачення.